Практичний комбінезон для дитини від бренду Kinder Lux. Він підходить для холодної осені та зими. Зверху йде вітронепродувний та вологостійкий матеріал. Маємо ось такі прорізні кишеньки по боках, низ виробу на манжетиках, гумках, рукавчики також зі стильними відворотиками та вшитими трикотажними манжетиками. Ось так ззаду виглядає, тут протягнута гумочка на талії на спинці. Маємо світловідбиваючий елемент, планка з кнопочок і дуже зручний замочок, який йде аж дозаду, тому дуже комфортно відкривається як конвертик і легко одягати малюка. Капюшончик. Капюшон прикрашений ось таким штучним хутром, яке можна відщібнути з легкістю на ось такі кнопочки. Всередині йде ось така підкладочка плюшева, на ніжках та ручках поліестерова і ще додатково синтепоновий наповнювач. Тому він справді дуже теплий, дуже практичний, підійде навіть для зими і захищає від вологи та вітру. Класно одягається, тому дуже рекомендую звернути увагу. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.